Мені було дуже страшно, по нас почали стріляти. Діти, я вас врятую. У тата було 17 кульових поранень. Я татова донька. Були вдома в Одесі, коли почались перші вибухи. Ми поїхали до бабусиної сестри в Херсон. Нас було четверо дітей та двоє дорослих. Ми туди поїхали, і в перші дні війни було вже там дуже гучно. І після цього, коли до нас почали ходити військові наші дуже поганих сусідів, мені було дуже страшно, тому що вони почали забирати нашу їжу, почали гвалтувати дівчат сусіднього села, почали дуже часто літати ракети над нами. Вони ходили по хатам, ми їх бачили, як вони... Ми йшли з дідусем, і ми бачили, як розстрілювали російські самі себе. Ну, в БДРі вони приїхали до фельдшера, і вони заходять і кажуть, витягують за собою двоє своїх поранених і кажуть: «Зроби їм щось». А наша фельдшера каже: «Нема нічого». Вона відкриває двері, а у нас там зовсім нічого не було, тому що нашу швидку допомогу розстріляли. І вони беруть, знімають своїх вже бронежилети, починають розстрілювати. Забирають автомати, бронежилети і уїжджають. Мені було дуже страшно. Я відчувала, що це можуть бути останні мої дні життя, і я не хотіла розлучатися з татом та з мамою. Я зателефонувала татові, і я інколи себе за це дуже так виню, а інколи і кажу татові дякую, що він мене звідти привіз. Коли я побачила тата, я була дуже, дуже радісна. Я плакала, коли я його побачила, тому що дуже з ним сумувала, я дуже його любила. Коли я його побачила і почула мамин голос по телефону, я дуже зраділа, те, що я розуміла, те, що мене врятують і відвезуть додому, там, де я буду в безпеці.
То ви планували їхати назад додому, так, В Одесу?
Так.
Моїх братів та сестер других ми б відвезли в Миколаїв до їх батьків. А мене б відвезли б з моїм молодшим братом в Одесу до мами, і там би залишився з нами тато. Кожні, ну я не знаю скільки метрів чи кілометрів нас зупиняли і просто, ну, виганяли дітей з машини, дивилися всю машину, переривали, дивилися тата, дивилися наші всі документи. Повністю нас всіх обшукували. І тільки після цього вони нас відпускали. Ми проїхали блокпостів 5 чи 4, десь так. Так трохи ж стало легше, коли ми проїхали перший наш блокпіст, то зробили просто звичайні люди села, вони обгородили їжаками, великими такими ну, стінами, можна сказати, з бетону. Мені так стало вже набагато легше, коли я зрозуміла те, що ось ми вже, це вже наші, і все, нас вже ніхто не скривдить. Но мої здогадки були невірні. Коли я зрозуміла те, що ми на Україні, те, що нас тут ніхто не скривдить, по нас почали стріляти. Ми просто їхали по дорозі, по трасі, і тато їхав не швидко. Ми їхали, як все вони казали, але чому по нас вони почали стріляти, я таки не розумію. Коли зупинилася стрільба, і я подивилася на своїх братів і сестер, побачила те, що вони всі були ранені, побачила свою собаку, вона також, у неї пів її тіла не було, було видно кишки, кості, це все було видно, було можна вивчати анатомію просто тварини. І коли тато, він лежав на рулі, а коли зупинилася стрільба, він упав на сидіння, він відхилився. І коли він згубив свідомість, ми вже всі зрозуміли те, що нас викинули з машини, відкрили нам двері, і ми всі вибігли до російських воїнів в підкопи. Ми там посиділи декілька хвилин, і вони зупинили просто звичайну людську машину, зупинили нас, ну, зупинили машину і сказали: біжіть туди, а я почала ставати на коліна, просити: верніть мені мого тата. І я розуміла, якщо я його зараз не заберу, то я його більше ніколи не побачу. І це буде моя провина, якщо я його не заберу і не поховаю на кладовище, як повинно це бути. Я почала ставати на коліна, вони почали мене хватати за хвоста і тикати, казати: зупинися, що ти робиш, ти нас зараз всіх погубиш. І після моїх дуже таких довгих прохань вони все-таки мені віддали мого тата.
Він ще на той момент був живий, і коли ми їхали в машині, було на задньому сидінні чотири дитини, батько був в багажнику, і нас везли двоє чоловіків. І коли ми їхали, ми настільки швидко їхали, що нам в вікна летіли каміння. І всі думали, що по нас знову почали стріляти, і від наших криків тато починав, ну, бити мені в спину і кричати: "Діти, я вас врятую". А я йому в відповідь кричала: "Тато, заспокойся, тобі не можна рухатися". Тому що розуміла, чим він більше рухається, тим він більше тіряє крові. У тата було 17 кульових поранень. Там йому капали, йому давали першу медицинську допомогу. Спочатку наші військові давали, йому капали. Я це бачила, як там один стояв, другий йому колов. Я бачила, як бігали люди, як йому допомагали. Ну, на жаль, його не врятували. І коли я вже була в лікарні, мене відвезли, я лежала на каталці, тому що мені робили рентген. До мене підбігла мама. Мене бере за зап'ястя і каже: "Тата вже більше нема, він загинув". Я тоді так сильно закричала, як тільки в мене було сили. Я намалювала картину, я намалювала себе, коли нас розстріляли. Я намалювала місце, я намалювала себе, я намалювала машину і намалювала червоне небо в ракетах. Я намалювала те місце, де нас розстріляли, і себе, але я себе намалювала без лиця, тому що я не пам'ятаю свої емоції. У мене тоді їх не було. У мене на даний момент також є нова картина, я її теж малювала. Це я намалювала наше місце, де ми зараз проживаємо, Радужний, в ракетах, тому що біля нас дуже часто прилітають дрони, ракети, і дуже-дуже часто. А друга половина картини – це в мене затоплена Херсонська ГЕС, Каховська. У нас під Херсоном, в Херсоні було дуже багато наших знайомих, і ми знаємо, як вони це все переживали, і мені також це все давалось дуже тяжко. Я любила робити мамі і татові маленькі такі сюрпризики. Я їм клала в сумочку, в куртку. Я намалювала татові малюнок. Я розмалювала деякими кольорами і підписала: "Мамо, я, Матвій і Глаша". Глаша — це наша була домашня тваринка. Я написала з другої сторони: "Тато, ми знаю, в тебе є завжди сім'я, і так як ми тебе любимо, не любить ніхто.
Те, що ми завжди тебе підтримуємо і ми завжди будемо тебе любити.
Це він носив з собою?
Так, ми коли перебирали тата речі, ми знайшли його отут в кармані, у нього тут був карман під серце, і він там його завжди носив.